Хто видумав? Герої не вмирають. Хай скаже сива мама чи вдова, кого щоночі у зірках шукають. Чому вона живе, як не жива? Чому на цвинтарі хустини чорні і сироти стоять біля хреста? Не треба їм, щоб був героєм тато. Живий прийшов, приїхав, обійняв. Герої не вмирають. Скільки болю, а душі у небесний стрій летять. А скільки у степах, лісах і в полі оспівані і без хреста лежать. Вмирають, на війні щодня вмирають. Прийшла до нас заклятая війна. Минає час, героїв забувають. Біля могили мати і вдова. Хто видумав, герої не вмирають? Хай скаже сива мама чи вдова, кого щоночі у зірках шукають. Чому вона живе, як не жива? Чому на цвинтарі хустини чорні і сироти стоять біля хреста? Не треба їм, щоб тато був героєм. Живий прийшов, приїхав, обійняв.
Шановні наші захисники, ми, студенти факультету фармація, звертаємося до вас із цим листом, щоб висловити найщирішу подяку за вашу мужність, силу духу та відданість нашій батьківщині. Сьогодні в нашому коледжі відбувається День здоров'я, який ми присвячуємо саме вам. Упродовж дня проходитимуть спортивні змагання, де студенти різних груп змагатимуться між собою. Ми також беремо активну участь і будемо намагатися з усіх сил заради вас та вашу честь. Ми неймовірно вдячні за те, що завдяки вашій самовідданій боротьбі маємо змогу жити, навчатися, радіти та посміхатися навіть у такі складні часи.
Кожного разу, коли ми чуємо вибухи, стає страшно. Але думка про те, що саме ви стоїте на нашому захисті, дає нам сили, заспокоює та вселяє віру в перемогу. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте наше життя, нашу свободу та наш спокій. Бажаємо міцного здоров'я, сил та якнайшвидшого повернення додому. А найголовніше, щоб якнайшвидше настало мирне завтра, щоб ворог назавжди покинув наші землі та був справедливо покараний, а всі наші герої повернулися до своїх домівок і обійняли своїх найрідніших. Слава Україні!
Героям слава!
З повагою!